Всім привіт! Я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Мене звати Ірина. І сьогодні буде таке епізодичне відео з декількома підключеннями, в яких я вам покажу, над чим я зараз працюю, що саме я в'яжу. Покажу вам одну готову роботу, подивимося з вами цікавеньку іграшку, яку я буду в'язати, яку попросила мене зв'язати моя подруга для її донечки. А також покажу вам цікавенький подарунок від підписниці для моєї донечки. Тож, якщо вам цікаво, влаштовуйтесь зручніше, беріть своє в'язання, пов'яжете якийсь цікавий свій процес під час мого перегляду мого відео, а я покажу вам, як пройшли мої два тижні в'язання, що я в'яжу, над чим працюю. Тож, запрошую вас до перегляду, йдемо дивитися, що в мене в'яжеться. Всім привіт! Сьогодні в мене неділя, і я вирішила підключитися до вас, показати свої процеси, над чим я зараз працюю, що в'яжу. І вирішила я розпочати жилетик з ось цієї пряжі Valencia Koala. Я хотіла розпочинати його якимось візеруночком таким мінімальним, тіньовим, але потім подивилася свої жилетики, які я в'язала, щоб знайти якусь ідею. І знайшла жилетик, який я вже в'язала, і думаю, чому б і не зв'язати саме такий самий, <laughs> з напівпатентної резиночки. Тож я саме нею і розпочала в'язати. Ось так в мене вже виходить. Лицевою стороною буде ось ця, де виходять такі косички, як в англійській резинці, а виворітня буде ось така тими кукурузками, гречками, хто як називає це. Я цю сторону завжди роблю виворітньою, мені більше подобається ось ця сторона, де такі рівні е, лицеві доріжки. Тож ось так в'яжеться жилетик, він також буде невеличким. Я не заміряла чомусь, скільки тут сантиметрів, тож вже, як відв'яжу трішки більше, потім вже заміряю, скільки сантиметрів, щоб знати, яку мені довжину робити в ньому. І він просувається не дуже активно, в'яжу на спицях три міліметри. Просуваюся не дуже активно, бо я працювала над шкарпетками. В мене є одна готова пара, і другу я вже м, завершую майже. Пізніше вам це все покажу. А зараз покажу другий жилетик, який я також розпочала із залишків від того жилетика, що я вже зв'язала смугастого. Я розпочала ще один жилетик. Говорила, що не буду його так швидко розпочинати, але не знаєте, чому розпочала? Тому що мені залишається тільки дов'язати ось цих два жилета, шапочку, і я вив'язала всю пряжу, яку мені надавала Оленка.
В цьому місяці Оленка не збирає речі, буде збирати в наступному, тож в мене до кінця місяця є час, щоб все це подов'язувати, і я вже можу відправляти посилочку. Тому я вирішила розпочати два жилетика одночасно, щоб десь одночасно їх завершити і вже збирати посилочку. Ось так це у мене зараз виглядає. Я відв'язала резиночку цим персиковим кольором, вив'язала увесь блакитний і вже знову перейшла на цей колір. Ось так. Чомусь не додавала тут ніякого візерунка, вирішила в'язати просто лицевими. Потім хотіла, можливо, щось вишивати тут, але зараз думаю, що можливо і ні, тому що такі кольори, наприклад, можуть підійти і хлопчику, якщо він не дуже вибагливий і його не буде нічого так турбувати в цих кольорах. Тому нічого вишивати такого дівчачого не буду, щоб можна було використовувати як для хлопчика, так і для дівчинки. Цей жилетик я в'яжу меншим, в'яжу його по колу на спицях три з половиною і набрала тут сто двадцять петель. На смугастому жилетику в мене там е, ширший він вийшов сорок сантиметрів, і там в мене було по сімдесят вісім петель, тому тут я вирішила набрати сто двадцять, і зараз в мене ширина виходить тридцять чотири сантиметри. Тому я буду в'язати його коротшеньким, то в мене сорок вісім сантиметрів, а на цьому зроблю десь сорок два або сорок чотири, він буде меншенький. Ось так. Мені подобається, що виходить. В'яжеться досить швидко, тому що в'яжеться по колу. І е, я відв'яжу десь шістдесят сантиметрів і шістдесят рядочків, і буду вже починати пройми. У мене вийшло тридцять сім рядочків блакитного кольору, і зараз ще дов'язую помаранчевим. Залишок у мене досить великий, тож я думаю, на жилетик мені цілком вистачить, нічого додавати тут більше не буду. І також розпочала вже другу шапочку із цього ж кольору. У мене два таких моточки були, одну шапочку я зв'язала, в минулому відео показувала, і ось в'яжу другу. В мене тут поки що тільки резиночка, також вона буде з підгином, і тут буде візерунок, я думаю, що парканчик, одна лицева, а наступний рядочок лицева виворітня, один рядочок лицевими всі, да, а один рядочок як резиночка, лицева виворітня. Буде просто таким легеньким візеруночком зв'язана. І потім вже після цієї шапочки вона буде меншою. Я на тій шапочці в мене вісімдесят вісім петель, тут в мене вісімдесят, тому в мене буде ще залишок від цієї ниточки. І в мене є залишок від попередньої шапочки. Потім я зважу ці залишки, якщо мені вистачить ще на одну шапочку, хоча б без підгина, я зв'яжу ще одну, щоб ниточка не залишалася. Хочу вив'язати всю. Тому шапочка, можливо, буде ще одна. Подивимося вже, як дов'яжу цю. Над шапочкою е, активно працювала два дні. Це я її позавчора розпочала, і вчора в суботу ми прийшли з прогулянки, я ще вдома в'язала шапочку. Бо на прогулянці я в'язала шкарпетки і трішки втомилася від них, тому вдома працювала над шапочкою.
Тож, думаю, також швиденько вона в мене зв'яжеться. І покажу вам по шкарпетках. Буду розпочинати сьогодні ще одну пару, тому що в мене звільнилися спиці, я завершила ось ці шкарпетки, які я в'язала вдома. Тут в мене орієнтовно сорок третій сорок четвертий розмір, я їх ще не прала, потім ще після прання вам покажу, як виглядає ця п'яточка. Вони в мене вийшли однакові. Ось так вони виглядають. Дуже задоволена цим процесом, цією роботою. Вже залишки від неї розмотала, також, щоб відразу все зробити, щоб потім в мене не лежали ці моточки. І вже склала в свій кошик з залишками, щоб потім підбирати на нові, підбирати моточки на нові шкарпеточки. Так, і в мене є готова одна шкарпетка зелененька, яку я в'яжу на прогулянках. Я її майже всю зв'язала на прогулянці, єдине, що в'язала вдома, це п'ятку. П'яточка тут бумеранг. Я тут зробила тільки один поворотний рядочок. Мені так подобається, мені здається, що в мене так менше дірочок ось тут з'являється. Ну, я вам потім ще ближченько після прання їх покажу, як виглядає в мене ця п'яточка бумеранг. Тут у мене розмір десь буде сорок перший сорок другий. Я так і планувала, тому що вона не така широка виходить у мене, хоча петель і там, і там шістдесят чотири, але різний інструмент. Як каже Світланка, здається, Світланка з каналу «Давай пов'яжемо» каже, що від інструменту також залежить щільність. Тому в мене ось так. Ця шкарпетка вийшла меншою. Я в'яжу її на спицях тріо, а ось цю пару я в'язала на спицях, на п'яти спицях. Тому у мене тут трішки різна щільність. Так як вона виходила не такою широкою, і тут п'яточка не глибока, п'яточка бумеранг з клином підйому, тому я вирішила, вирішила зробити їх меншого розміру. І після прання вже вам скажу точний розмір, але орієнтовно тут сорок один сорок два. І вчора ми були на прогулянці, я відв'язала досить гарно. Ми вчора були дві з половиною години на вулиці. Ну, звісно, я дивилася за дитиною, там, де вона лізе там на гойдалки чи на щось таке, то, звісно, я була з дитиною, а так я відв'язала досить багато резиночку і тридцять рядочків. За одну прогулянку це досить багато. Вона вчора дуже гарно гралася, тому ось так. Друга шкарпеточка в мене на такому етапі. Я зараз вдома хочу відв'язати, трошечки дов'язати, щоб відв'язати п'яточку вдома, і вже потім буду в'язати далі на прогулянці. Ми сьогодні також йдемо на прогулянку, зараз у нас десь третя година, ми підемо о шостій, тож я думаю, що я встигну зараз це зробити. І сьогодні планую їх також гарненько пов'язати. Тож, ось такі в мене справи. Так пройшов мій тиждень. Я вже Не підключалася на протязі цього тижня. Чомусь ми то пізно приходили, то якісь справи були, то на пошту ходили. Пізніше покажу вам посилочку, яка до мене прийшла від моєї підписниці для моєї донечки. Тож ми на цьому тижні були такими забігані-забігані, тож не було можливості підключатися саме в будні дні. Тож підключилася сьогодні показати хоча б, як просуваються мої справи, а потім вже будемо дивитися, що я з цього зв'яжу і що розпочну ще новенького. Планую щось розпочати, але не знаю, що це буде. Шкарпеточки точно розпочну, а чи буду розпочинати ще якийсь такий плечовий виріб, не знаю поки що. Тому буду підключатися до вас, як тільки розпочну щось новеньке. Тож, до зустрічі в наступних підключеннях.
Друзі, вітаю вас! Хочу сьогодні вам показати а, такий цікавий набір, а, який мені принесла моя подруга. Її дитина захотіла ось такого котика. Десь вони знайшли в магазині цей набір для самостійного в'язання ось такого котика. І так як вона знала, що я в'яжу, попросила мене його зв'язати. Тож, ось такий набір для в'язання. Має вийти ось такий гарнесенький котик. І я вже дістала все наповнення цього пакетику, щоб не шарудіти в кадрі. І що ми тут маємо? Тут є голочка, ось такі маркерочки, це оченята і холофайбер навіть є. Тобто тут все повністю весь набір. Є гачок, гачок тут два з половиною, але немає у мене фокусу. Ну, загалом гачок дуже незручний. Я вже розпочала в'язання і взяла для цього свій гачок, тому що це якийсь такий шершавий, і мені дуже незручно в'язати ним. Тому я відразу, пров'язавши перший рядочок, відразу взяла свій гачок і розпочала заново. Є тут інструкція, вона англійською мовою, але все зрозуміло. Я трішки скористалася перекладачем, а далі ось вже зрозуміла, як воно все <laughs> має бути. Єдине, що я в'яжу тіло зараз, а потім ось ці мілкі деталі. Я не в'яжу іграшки, тому що не люблю ось ці мілкі деталі. Але тут їх небагато, котик буде малесенький, і тим паче це для дитини моєї подруги, тож, звісно, я погодилася таку річ зв'язати. В наборі йдуть ось такі ниточки, чорненькі для вив'язування обличчя, ось така темно-помаранчева і світленька. Як ви розумієте, я вже розпочала зі світленької. І також в наборі йдуть ось такі ножиці. До речі, в мене таких ще не було, я їх залишу собі.
І в мене будуть тепер ось такі ножички. І є такий клей. Пістолету тут немає, але написано в інструкції, що цей клей можна просто запальничкою підпалити і бути обережними і приклеювати деталі. Я зазвичай в іграшках всі мілкі деталі пришиваю, а тут в інструкції написано, що і ніжки, і вушка, і хвостик – це все приклеюється на цей клей. Хоча я думала, що клей тільки для оченяток. Тож, не знаю, подивлюся, чи буду підшивати, чи приклею так, як в інструкції написано, то вже буду дивитися. Але мені здається, вушки краще пришити, щоб вони були такі стоячі. Ну, не знаю, спробую загалом, <laughs> як гарно тримає цей клей, спробую на оченятах, а потім буду дивитися, чи буду я приклеювати ніжки і вушка, чи все ж таки їх пришью. Тож ось так, вчора я розпочала, вчора в мене була п'ятниця, і я розпочала в'язати тіло. Ось що я вже маю. Я вив'язала вже повністю до наповнення. Немає в мене сьогодні фокусу щось. Єдине, я тут пропустила один рядочок, тут мало бути би два таких помаранчевих і тут два. Тут я пропустила рядочок, ну я потім його дов'язала просто світленьким помаранчевим. Тобто по рядочках тут все нормально. Єдине, що я не захотіла повертатися, бо вже обрізала ниточку. Тож, ось так в мене виходить, <laughs> така заготовочка невелика. Зараз буду її наповнювати, хотіла підключитися, показати вам, і вже буду приступати до наповнення і вив'язування потім малесеньких деталей. Звісно ж, коли дов'яжу повністю, ця іграшка вже буде готова, я вам її обов'язково покажу перед тим, як віддавати подрузі. Я думала, що сьогодні ми встигнемо, сьогодні в мене неділя, я встигну його дов'язати, але не знаю, чи вдасться мені це зробити, проте буду намагатися. Ну і, звісно ж, в'яжу своїм гачечком, самим звичайним два з половиною, тому що цей гачечок мені не підійшов, в роботі він некомфортний. Тому взяла свій металевий. Ось. А, ну що ж, ось так у мене виходить. Напишіть, будь ласка, чи бачили ви такі наборчики, чи в'язали вже з такого набору, чи користувалися. Мені буде дуже цікаво. А також напишіть, будь ласка, хто в'яже іграшки, чи приклеюєте ви мілкі деталі, чи все ж таки підшиваєте їх. Мені буде дуже цікаво, тому саме як вони потім в користуванні, чи тримається цей клей гарно, чи не відпадає потім нічого. <laughs> Тому що я зазвичай підшиваю, і мені цікаво, можливо, я не люблю ось це підшивання, і, можливо, можна, правда, приклеїти, і воно буде гарно триматися. Тож, якщо ви <laughs> володієте такою інформацією, вже це робили, то напишіть, будь ласка, мені буде цікавенько. Тож, дов'яжу іграшку і ще підключуся, вам її покажу. Пішла працювати.
Друзі, просто погляньте, яка краса! Це подаруночок від моєї підписниці Ірини для моєї донечки. Дякую величезне, нам дуже приємно. Вона подарувала нам ось таку лялечку. Донечка мега задоволена, вона обожнює лялечок. І просто погляньте, яка краса. Це аксесуари для волосся. Я просто в захваті, яке все гарне та охайне. Я, наприклад, такого робити не можу, і мені здається, що в мене б навіть і не вийшло. Тут і фіолетові є, я обожнюю лавандовий колір. Для мене це така краса. Донечка тепер кожного дня ходить в садочок, така гарнесенька. Вона і так любить робити зачіски, а з цими прикрасами вона просто з задоволенням сидить, чекає, коли я її заплету. Ось ці мені дуже подобаються. Ну, клас, просто таке все охайне. Дякуємо, Іринка, ще раз, нам дуже приємно. Скільки краси тепер маємо. Ось так. Ну що ж, показую вам результат. Я, звісно, не професіонал у в'язанні іграшок, але більш-менш в мене вийшло. Я тут пришивала хвостик, і таки треба було мені пришити вушка, тому що я їх приклеїла, і вони так, не дуже мені подобається результат. Не дуже я їх рівненько приклеїла, і плюс мені не подобається, що видно тут петельки ці. Ну, і біля ока тут клей трошки залишився, я спробую його, звісно, прибрати. Ну, ось так в мене вийшло. <laughs> Не зовсім симетричне, звісно, в мене обличчя, але як могла, так вишила. Більш-менш він у мене схожий. Єдине, що на фото він тут такий довгастий. Я в'язала наче повністю за схемою, але в мене він такий більш кругластий вийшов. Ну, ось такий красунчик в мене вийшов. Більш-менш схожий. Він стоїть, все з ним добре. А, але мені не подобаються вушка тут. Але вже я нічого не зроблю, тому що я їх приклеювала на клей. Тому вже я ніяк не перероблю. Але сподіваюся, що дитині сподобається.
Вітаю вас! Сьогодні підключилася показати вам, що в мене просунулося з останнього підключення, що я в'яжу, тому що ми трошки захворіли на цьому тижні. Більше я захворіла, дитина більш-менш нормально ходить в садочок, я захворіла, проте ходила на роботу, але
Мало в'язала через те, що було не дуже гарне самопочуття, при тому, що я ще й працюю, тому дуже втомлювалася і в'язала небагато, але в мене є просування. Перше, що я вам покажу, це, напевно, ось цей процес, який трішки просувався на цьому тижні, але незначно. Я тут зовсім трішки просунулася. Чомусь мені його так цікаво в'язати, але я якось пров'яжу пару рядочків і стопорюся, переходжу на щось інше. Не знаю, з чим це пов'язано, але обов'язково дов'яжу, тому що мені залишається дов'язати тільки цей жилетик. Я другий жилетик завершила. І також вам його покажу. Він вийшов в мене супер малесенький, ось так він виглядає. Він вийшов тридцять вісім сантиметрів. Я думаю, що після прання він потягнеться і буде сантиметрів сорок, а можливо і не буде. Я приміряла на свою донечку, щоб подивитися, чи нормальний тут виріз горловини, чи нормальні пройми. На донечку все чудово. Нагадую, що моїй донечці буде чотири рочки, і на неї він навіть довгенький по спинці, тому я думаю, що і на п'ятирічну дитинку підійде. Він такий простенький, зв'язаний просто лицевою гладдю, але мені так подобається це поєднання кольорів. Він якийсь такий чудовий вийшов, ну мені дуже подобається. Я результатом задоволена, в мене залишився залишок, ось, ця, ось цю ниточку блакитну я вив'язала повністю. А ось ця ниточка в мене ще залишилася, але я її поки що нікуди пускати в роботу не буду, вона буде лежати в мене, поки я не придумаю ще якийсь жилетик. Тож ось так, другий жилетик в мене готовий. Точніше, це вже третій, так, рожевий був, потім такий смугастий і ось цей. Це вже третій жилетик, який в мене готовий. А ширину не сказала. Ширина тут в мене тридцять чотири сантиметри, довжина тридцять вісім. Ось ця ось пройма у мене вийшла шістнадцять сантиметрів. Ось такі справи. Е, так, і знаєте, чому я не дуже сильно просувала наступний жилетик? Тому що я повернулася до одного свого процесу, який дуже хочу завершити. Справа в тому, що десятого жовтня моїй донечці буде день народження, їй виповниться чотири рочки. Так, як завжди, прибігла донечка і перервала мене. Так, що я говорила? Що буде день народження у донечки, їй виповниться чотири рочки, і до нас приїдуть гості. Приїде моя мама, бабуся Аліни, і приїде Алінина хрещена зі своїм чоловіком. Тож, ми чекаємо гостей, святкувати будемо вдома і потім, можливо, підемо десь прогуляємося в якусь дитячу кімнату.
Тому я хочу завершити пледи, дівчатка. Я один зв'язала, він у мене повністю готовий, він вже давно прикрашає тут у мене балкон, да, вже е, десятки раз ми бачили його з вами у відео, але я ж не завершила другий плед. Я чомусь кинула це все і думаю, ну та потім. І це ж хочу, щоб вже ж тут на балконі вже була краса до їх приїзду. Тож мені залишилось дов'язати тут боковинки. І я, як тільки звільнилися спиці, я дов'язала ось цей жилетик на трьох з половиною. І я забрала зразу ці спиці, набрала петлі і в'яжу боковинки. Мені тут залишилось відв'язати тільки дві боковинки по сорок п'ять сантиметрів довжиною. Я вже тут вив'язала десять сантиметрів і активно-активно над цим працюю. Зараз вже завершу цей процес, щоб вже було все у мене готове. І потім буду розпочинати наступні. Зараз вдень працюю над цим, потім я дов'язала котика в вечірній час і також працюю над шкарпеточками. Але в мене є пряжа на ще один жилетик, вона вже моя, це вже не від Оленки пряжа. Тому якщо я встигну дов'язати ще й цей жилетик, я його також відправлю Оленці. Пряжа у мене така зараз тут вийшла моє сонечко. Вона темненька, така бордового кольору. Її дуже важко сфотографувати. Я вже в'язала один жилетик з цієї пряжі, також для діток, і в мене є залишки. Мені тут вистачить цілком на ще один жилетик. Я зараз думаю, яким, який візеруночок буде на ньому, тому що хочу трошки з візеруночком пов'язати, щоб не було так сумно. Тим паче, що я тільки що зв'язала жилетик лицевою гладдю, тож хочу щось е, цікавеньке. Тому наступним буду розпочинати його. А пряжа не сказала, що це. Це Ярнарт Супер Меріно. Якось так, здається, вона називається. Тут двадцять п'ять відсотків вовна і сімдесят п'ять відсотків акрил. Тож буду розпочинати ще такий жилетик, щоб мені було <laughs> не так сумно. Шапочку, до речі, я не принесла, тому що я над нею не працювала взагалі. Я зайнялася тим котиком, дуже ці мілкі деталі, потім в'язала плед і до шапочки так і не дійшла. Але шапочка в мене це два дні роботи, тому я думаю, що я, якщо мені вже закортить так сильно її пов'язати, то я її дуже швидко завершу. І працюю над шкарпеточками. В мене, до речі, не дуже сильно просунулися шкарпетки від того часу, як я вам показувала, проте на них з'явилася п'яточка. Так, я відв'язала тут всю, весь цей погомілок і відв'язала п'яточку. А тут в мене навіть ще одне збавляння на клин, і вже я буду в'язати стопу.
Не в'яжу зараз ці шкарпетки, тому що розпочала нові. Ці шкарпеточки я в'яжу на прогулянках, да, на спицях тріо. Так. Так як ті шкарпеточки я в'яжу на прогулянках, мені не хотілося в'язати їх вдома, щоб було мені що робити на прогулянках, тому вдома я розпочала новеньку пару. Ось такі шкарпеточки в мене виходять. Ну, дуже мені подобається цей колір, дівчата, як мені приємно з ним працювати. Якби я не поспішала так дов'язати пледи, я б вже, напевно, всю шкарпетку зв'язала. А я розпочала з цього кольору, який так сильно хотіла. Дуже мені подобається, як виглядає такий сірий з білим, з синім. Ну, дуже це гарно виглядає, ці переходи. Я вже хочу дойти до того коричневого, подивитися, як буде це виглядати. Ось така пряжа, колір у мене двадцять шість нуль п'ять. Ага, у мене зеркальна камера, вибачаюсь. двадцять шість нуль п'ять колір. В'яжу. <laughs> В'яжу сьогодні. Ну що ж, на сьогодні це все. Я вам показала всі свої процеси, над якими я працювала. На цьому тижні в мене вийшло таке домашнє коротеньке відео, але це через те, що я не дуже багато в'язала, як я вже сказала, саме через погане самопочуття. <laughs> Мені зараз хочеться швидше завершити відео, тому що я чую, що в мене не дуже гарний голос. Я вже за це відео бігала два рази попити води. Ну, але хочеться все ж таки показати вам, над чим я працюю. Тож, буду завершувати своє відео. Я, як завжди, бажаю вам всього найкращого. В'яжіть з задоволенням. Сподіваюся, відео було для вас цікавим, вам сподобалося, вам було цікаво подивитися, над чим я працювала. Якщо це дійсно так, то я чекаю від вас вподобаєчку. Якщо ви на моєму каналі вперше, підписуйтеся, аби не пропустити нові мої відео. Я обов'язково буду знімати, показувати, що я в'яжу, ділитися з вами своїми просуваннями. На сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.